Всім привіт! І сьогодні я вам покажу мої найулюбленіші ліжка в minecraft. Ну, кольори ліжок minecraft. Буде до 6. Це така оцінка. Дивіться. Перше місце — це синє ліжко. Воно мені найбільше подобається. Друге місце — це голубе ліжко. Блакитне. А третє — це червоне. Четверте салатове. П'яте бірюзове. І шосте рожеве. Ну, тут хіба і до шести. Так. І ось такі мої улюблені ліжка в minecraft. Ось такі мої улюблені ліжка в minecraft. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!